Давненько не було нових смачних рецептів, тому якщо ти переглядаєш це відео, обов'язково постав лайк, підпишись та поділись з друзями, щоб вони також могли приготувати цей смачний пиріг. Спочатку відварюємо картоплю, а поки вона буде варитись, приготуємо наші головні інгредієнти. Для цього куряче філе нарізаємо на дрібні частинки, трішки олії на сковорідку та обсмажуємо майже до готовності. Поки вона смажиться, нарізаємо гриби. У мене шампіньйони. Ви можете брати гриби, які вам смакують найбільше. Туди ж додаємо до нашого м'яса, все це добре перемішуємо, солимо, перчимо за смаком, також можна додати спеції. У мене спеції для курки. А поки ми це все готували, наша картопля вже готова. Пересипаємо її в форму для запікання та за допомогою стакана роздавлюємо її в нашій формі і формуємо її по бокам, по бортикам, щоб вийшла отака от корзиночка. Далі поливаємо трішки олію, все це добре змащуємо і відправляємо в духовку для запікання, трішки посоливши та поперчивши. Поки запікається, приготуємо наступні інгредієнти. Також не забудь підписатись на мій телеграм-канал, посилання в шапці профіля. Потім нарізаємо навпіл пару помідорок чері, беремо глибоку миску та змішуємо всі інгредієнти, які я напишу в описі під цим відео. Потім в нашу форму для запікання з картоплею додаємо всі наші інгредієнти, зверху посипаємо помідорами, заливаємо це все рідиною та добре притрушуємо зверху сиром. Не шкодуйте сиру, сиру побільше. Для краси прикрашаємо ще грибами і відправляємо в духовку запікатись до готовності. Друзі, подивіться, як це неймовірно гарно виглядає, тому з тебе обов'язково лайк та підписка. Смачного!